І окрему подяку я хочу висловити ось цим от людям, яких ви бачите на екрані, які підписалися, оформили спонсорку і дуже сильно підтримують мене як матеріально, так і словесно на стрімах. Тому дякую вам всім, і ви також не забувайте підписуватись і ставити вподобайку. А ми продовжуємо. Тун-тун-тун-тун-тун-тун-тун-тун. Думаю, ця гра буде шедевральною. Всіх вітаю, всім привітики! З вами Влад, і ми сьогодні подивимося з вами, тільки вам щось яскравіше треба, демку Прагмати. Е, халявний, я би хотів сказати, але ні. Sci-fi action, <laughs> який вийде, на жаль, не скоро, але саме через чотири місяці, але, але, ай, але в мене вже є на нього які-не-які плани. Не, да, це мій правильний вік. Давай, йоп твою мать, дай мені пограти, будь ласка. Це прикол? Дякую. Сталося неймовірне. Гра запустилась. Спустя триста мільйонів років вона <laughs> загрузка. Загрузка на загрузці під загрузкою з загрузкою. Отак от. Please. Воу. Вот, Pragmata. Да, добрий день. Так, все, що мені зараз треба. Так, картинка виглядає покраще. Чуть-чуть пошамали, пошаманили з налаштуваннями. Давайте подивимося на стандарті Прагмату. Понятно, що там буде щось видозмінюватись, там буде щось додавля... додавлятися, оновлюватися. Але зараз подивимося на то, яка гра є. Ей, Діана! Е, маленька, ти мені допоможеш? Обережно!
What are you doing?
Е, що ти робиш? Е, Діана — це андроїд нашого головного героя Г'ю. Чи якось так. <laughs> Мала кайфує. Е, чорт. Вона собі кайфує. Ага, ми будемо грати за Г'ю.
Tough old bugger.
Просто шутер.
Hey, you gonna help?
Хорошо. Одну секунду. А, давай, погнали. Не поняв. А їм вибирати, тримати, хакати, шо?
Diana, I need your hack in here.
А як мені це робити?
On it!
Я поняв!
Nope!
Охренеть! Щоб ви понімали, оці бокові кнопки на мишці, і ними треба нажимати і кермувати. Офігеть, класна херня!
More of them?
Е, отак. Так, так, так. Офігеть!
Take that!
Це прям топово виглядає.
Get some!
Гра виглядає прям шедеврально.
Glad that's over with.
Me too.
So what were you working on there?
А, me too.
Mm, that's a secret.
А чим ти працювала? Це секрет.
I'll tell you later.
Я розкажу тобі пізніше. А. Зараз таки, все, демка пройдена, дякуємо за те, що зіграли три хвилини. А, ні, все.
First, we get the power on.
Спочатку нам потрібно включити, е, подати електроенергію.
Let's move.
Погнали. Відновити електроенергію на...
Don't look now.
Мені, знаєте, що це е, нагадує?
We got company.
You really sure you work here?
What? This is my fault?
Мені це трохи... До jump... Мені це нагадує, якщо чесно... Як воно?
Look out for targeting
Nier Automata і... Nier Automata і Dead Space. Що, Q? А, відновити стан костюма. А це відкривається? А я так розумію, це місна валюта. А це сто двадцять вісім приколів, що в нас є. Це місна валюта. Так, замкнено. Що робити?
It's locked.
Замкнено.
I can open it.
Я можу відкрити його. А їм. Що? А, В, А, Д.
Emergency lockdown for this area has been disabled. To restore full functionality, please reboot the main power terminal on the top floor.
There we go. First one down.
Знаєте, в чому буде складність? Ну, не особо така складність. Це, типу, якщо я захочу все ж таки на клавіатурі проходити, це от розклад всіх цих кнопок. Це буде прям біда. А на цьому? На геймпаді це буде легко. З геймпадом це буде максимально легко і приємно проходитися. Тому я демку зараз дивлюся, собственно, на клавіатуру з мишкою. А проходити ми будемо її, я думаю, скоріше всього, на геймпаді. Це що таке? Shockwave Gun. Ну, понятно, this is fucking дробаш. Дай мені.
Use that one up close.
Ні, дай. Ну, хто би сумнівався. А мала?
Starting hack.
Так, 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 так.
Get ready. Look out for its
Get off!
Знаєте, в чому в мене прикол? Я, походу, поняв е, штуку.
Yeah, let's do this!
Да. Е, чим більше ти в оцих синіх, грубо кажучи, дверей
Uh, so where to?
I don't know.
відкриває, е, зламуєш,
Try scanning.
е, тим більша ймовірність нанести більший дамаг.
Emergency lockdown for this area has been disabled.
Хорошо. Капкоми, а що за класна
That's two.
One more to go.
гра? Залишився ще один.
Hugh, there's a terminal.
Х'ю, це термінал. А, П.
Got it!
А, це типу ліфт. Ну, оцей прикол, який ми тільки що зламали, це, походу, типу ліфта. Хорошо. Але гра мені дуже подобається. Жовте — це для того, щоб йому зменшити ще більше Х П. Ну, от давайте подивимося, да, да, да. Да, йому ще більше, е, не Х П, а броню зменшити, за рахунок чого більший damage буде наноситись.
This will make it easier to hit things harder.
Хто би сумнівався.
Ugh, eat us again. Like a damn rat in a maze.
Де? Хто?
It really doesn't like you, huh?
Whatever. Let's just get this over with. This frickin' thing is tough as hell.
It's way stronger than walkers.
А нащо мені відновлювати костюм? Все ок.
Shoot it where it's weak, Hugh!
Да я стараюсь!
Jump, Hugh!
Так. сто сорок демеджу буде. Вона наносить damage, і я наношу damage. Хорошо.
Be careful.
Тихо. Не кипішуємо.
Unlock.
Чекаємо. Ні-ні-ні, не треба взламувати його більше. А ми можемо йому так чи інакше нанести хаком?
Yes, that's that.
А, ми постійно можемо взламувати, за рахунок чого постійно буде наноситись emotional damage. Я поняв. Так, нотатки. Поки немає сенсу читати. Я не буду прямо зараз углублятися в сюжет.
Bots did all the work, leaving him bored to tears.
Ми так чисто дивимося саму демку, геймплейні
And cry me a
Are you bored too, Hugh?
можливості, а далі.
Nah, I'm good.
Далі ми з вами вже будемо гратися.
Kinda hard to get bored keeping up with your chit-chat.
Чотири місяці, звісно, чекати. Думаю, ті чотири місяці ми переживемо. Це що таке?
Wow!
А.
More limbs!
Вау! А ти думала? А ти думала, зі мною ти будеш отримувати всі багатства цього світу. Мені цікаво, як сюжетно поясниться оця дів... дівчинка Діана і
Emergency lockdown for all on-site locations has been disabled.
їхня взаємодія з Х'ю. Оця Діана, дівчинка, вона насправді...
Please complete a manual reboot of the power plant controller to fully restore
Як вона називається?
All right, we made it.
Андроїд.
Now where do we find the main power terminal?
Зона для того, щоб втекти з станції. Escape Zone. А, це зберігалка. Escape зона називається зберігалка. Хорошо. Нова зброя. Автоматос. А, вона типу. Угу, я поняв. Стазіс.
You stop him, and I'll hack him.
Так. Так, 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 так. Блін.
Defenses are down.
Охереть.
Watch out! There's more!
Так.
I got him!
Хорош.
Initiated.
А, так, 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 так. двісті дамагу.
Now it's my turn.
Сюда!
Shoot him where it's weak, Hugh!
А чо йому не наносить? А чо він зупиняється?
Got him!
В голову! Ну от клас.
Jump, Hugh!
Єдине, я поки не розумію приколу от з цим пістолетом, який постійно перезаря...
Yay!
постійно перезаряджається. До побачення.
We did it!
Shockwave Gun.
What the heck's going on with the bots here?
Хорош, хай буде.
They all got haywire or what?
Тобто із них ще й така зброя. Наша постійна зброя — це пістолет.
I don't think they normally
Yeah, well, we better get in contact with Earth before it's too late.
А наша заміна зброї, яка буде пропадати, це Shotgun і Stasis Gun. Хорош. Назад. А, це з другого боку.
Walkers are pretty crazy. From handling small stuff to knocking out big tasks, they got it covered.
There are no kids here, but they probably have a dog too.
Хорошо. Я поки не буду. Я кажу, я хочу весь сюжет пізнати на виході вже. Внідрятися. Бо я так, знаєте, в чому прикол таких інколи демок, що тобі відкривають сюжет, навіть частково, але відкривають якісь маленькі деталі, і вже ти такий, а, ну я це бачив. Я це бачив, я не хочу. А так, ми будемо з нуля дивитися і з нуля знаємо, взнаємо, що в ітозі буде. Блін, але взаємодія з андроїдом вот так от, це дуже класно зроблено.
I gotta hurry and contact Earth.
Навіть на клавіатурі, з учетом того... Ага. З учетом того, як розкидано і як люблять розробники так розкидати взаємодію на клавіатурі, то тут прям приємно.
I hope dropping down here somehow leads us back up to the top floor.
Я, я навіть не буду скаржитись, бо немає чого скаржитись.
Maybe there's an elevator up ahead.
Так, що в нас тут? Четверта зброя, да? Ні, це просто гол...
Wow!
Вау! Голокрони, голокракси, горокракси, голокрони.
Пу-пу-пу.
Intruders detected.
Intruders. Давай. Здивуй мене. Бляха-муха, що це? Так, що там неочікувано зі світлом приколи робляться?
At us.
Ізвиняюся.
Starting hack.
А, а,
Huh. Good work.
тут просто треба встигати реагувати на...
There's look out for targeting sensor.
М, Так.
Get ready.
А чо ти такий жорсткий, чорт?
Kinda like this.
Хорош. А, так, так. До побачення. Хілимося. І забираємо. Все?
I'll hack the lift if you're ready.
Так. Так просто? А, ні, ні хрена. <laughs> Хе-хе. Ну да.
Got it. Are we there yet?
Я думав, що буде простіше.
Not sure.
Ні, гра каже, не дочекаєшся. Хорош. Не забувай, в мене ще є стазіс, і в мене є shotgun. А, то ми прибули куди треба.
We can restore the power with that terminal.
Oh, finally.
Дуже багато всякої зброї валяється.
Lockdown disengaged. Reconnecting primary power.
Відновлення електроенергії.
Energy levels at thirty percent,
Рівень енергії тридцять, сорок,
forty percent,
п'ятдесят,
fifty percent, sixty percent.
шістдесят.
Warning. Unauthorized access detected.
Небезпека. Е, не вста-, незареєстрований доступ, ак-, е, незареєстрований доступ показано.
Severing primary connection. This is Edis.
Це Ідус.
Unregistered guests are forbidden from this area. Initializing Securiguard protocol.
Захисний бот, я так розумію. Да, проти...
Scanning.
Бля, це бос.
Targets identified.
Ціль ідентифіковано.
Neutralizing threats.
Нейтралізувати загрозу.
Neutralize? Us?
Нейтралізувати? Нас?
Looks like we're gonna have to fight our way through.
Виглядає так, що ми зараз будемо битися проти нього.
Get ready.
Приготуйся. А як це?
You any idea what the hell this is?
Never seen it before.
Де?
So it's not one of your bot buddies?
Then I guess we can just go in blasting.
Я хірею. А як це скотину бити?
Be careful.
Давай, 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 давай.
Look, you, look.
Хорош, перезаряджай швидше!
You, close in on him.
Красава!
Now's your chance.
Що?
Take this!
Аж сонце бідне вийшло від такого.
Dirty bastard!
You, let me try.
Дай мені спробувати.
Overdrive protocol initiated.
Що твориться? Overdrive протокол. А, це типу.
Whoa! Where did that come from?
Look, I think it really did something.
Yeah, not bad.
Бляха. А, воно вже активоване просто.
Leave the shooting to me.
Давай.
You, watch out!
Hey, who are you pushing around?
Тихо. Беремо бігом. Я не знаю, просто що казати, я зараз в шоці. Де? А де? А вот, блін. Так, бігом.
Defenses are down.
Стазіс.
You, close in on him.
Цей раз по ньому стазіс не попав.
Now's your chance. You're so close.
Зараз на віручку.
Just a little bit more.
All right, time to stick to
Бляха-муха. Я дурак. Я міг гарно добити, але що є, то є. Ми його перемогли. Хілимося.
Energy levels restored.
Рівень енергії відновлено.
Yeah, baby, we did it!
Да, мала, ми зробили це!
This is how we say good job.
А? Це так ми кажемо, гарна робота. А? А. Блін, а класно! Тобто це вже показує взаємодію Г'ю з малою.
All right, time's up, kiddo.
Ладно.
Show me what you were working on.
Час ти. Покажи, як, що ти, як, як воно працює. Um, uh, окей.
Okay. Here, take a look.
На! Дивись!
М. Новий рекорд тринадцять хвилин. Бо це так мило. Бляха, мене ж сльоза пішла, це так мило. Дата релізу двадцять четверте нуль четверте дві тисячі. Бляха, мене сльози пішли. Та ну це така мілота. Я не годен. Класна гра. А, як візуально, так. Ну, геймплейно, понятно, не дуже сильно різниця між тим, що колись було, між тим, що буде в майбутньому, да, але, блін, класно. Мені подобається, я з нетерпінням чекаю виходу і надіюся, що цей час пролетить швидко, і ми з вами поринемо в світ Прагмати двадцять четвертого що? Тра... Е, квітень, якщо я не помиляюсь. Можливо, буде квітень. У нас нові моди відкриті, да, на це все буде доступно вже з виходом гри. Тому на цьому в мене все. Дякую вам за перегляд, дякую за вподобайки, підписки і рухаємось далі. До нових зустрічей, до нових проходжень і до нових серій. Дальше круче. Всім пока!